Ніяких шкідливих продуктів ніколи ви не зустрінете на кухні. У кого? Звісно, у нашого кулінарного генія Чаби Бакоша. Чабо, йдемо до тебе і дуже
Чабіко.
Може, і шкідливі продукти можуть бути, але вони будуть тільки настрій пі- піднімати, ти знаєш?
хочеться. <laughs> А якщо вони піднімають настрій, то вони корисні.
<laughs> То вони корисні, да, так, так і є.
<laughs>
Ми будемо готувати.
Е, Хочемо чогось корисного.
Ну, ем, ми ж вже сьогодні, от якщо святкуємо домашню кухню, мені, я теж скучив за оладушками, так що будемо зробити е, оладушки з яблуками.
М. Вау. Я обожнюю оладки.
Да?
Так. Е, інгредієнти бачу класичні.
Абсолютно класично, але дивись на екран.
Для приготування яблучних оладок знадобиться яйця курячі три штуки, цукор п'ятдесят грамів, борошно сто п'ятдесят грамів, розпушувач, кефір сто грамів, сіль, кориця, яблуко дві штуки, мед п'ятдесят грамів, сметана п'ятдесят грамів, олія.
Я зазвичай роблю його на кефірі, тому що мені до- більше подобається. Та
Да?
Зверни увагу, вона навіть не, не питає.
і так...
Просто, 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 починає, ро- просто починає робити.
Вона не питає, вона, вона ж професіональка, вона, вона ліпш, лучше знає.
Я, я питаю, чистити яблука.
Чистити яблуки, да.
Ага.
Да.
Я на молоці зазвичай готую.
Ти на молодці, да?
Так. У мене просто, знаєш, молоко як
А є ножик, я чесно не вмію користуватися ци- цими
А, да?
універсальне.
штуками. Ну, я, я ну, не, не, не скажу, що не.
Давай будемо вчитися сьогодні.
Ні, див- дивись, я не скажу, що я не тримав жодного разу її в руках. Знаєш, коли е, є е, те, що називається ж звичками. От я з дитинства звик е, маленьким ножем чистити там картоплю, е, яблука.
Ага. То ти як справжній козак, маєш свій ні- ні- ніж, да?
Маю, маю, маю свого ножа, так. Так.
Да, ну так і те- повинен бути. Д- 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 До речі, у мадяр, у кожного мадяра теж повинен м, може бути, бути, да.
Так. Yes, yes, yes.
Повинен бути ніж, як у нас говорять. Все. І от сюди, давай. Давай я почищу, а ти не.
Ні, ну давай я вже завершу. Давай, дякую.
А, ну от видиш, ти, ти от так і треба е, це, це робити. Якщо у, у руках не виходить,
Так.
ну, Дениска, двадцять перше е, століття.
Щось. Так. Так, так, так.
Треба вже з ножиками.
Я, я, я розумію, я розумію. Є люди в двадцять першому сторіччі, хто на механічній коробці передач їздить.
Ну, є, да, це вже.
А я, до речі, е, вважаю, що на механічній коробці передач, е, це ж, знаєш, е, ті, хто от відчувають, е, що вони впливають більше, там поганять, оце вони на такому їздять.
А я, в- а я вважаю, що якщо людина не, не вміє водити
На...
Жигулі?
автомобіль з, з механічним передачем, от вона не має права садитися за руль.
Тому що всі др- страшні аварії происходять, е, коли він не чувствує машину.
Добре, що, добре, що в територіально-сервісних центрах, де люди отримують права, правила трішки інші.
Ну, трішки інше, да.
<laughs>
Натирай, Дениска, да, що ти?
Давай, на, на оцю, так?
Давай нам на милес, на, дрібнесенько.
Давай. На дрібнесеньку малесеньку.
Не, не милесенько, а дрібнесенько.
<laughs> Давай.
Що там? Ну, зроби таку, знаєш, щоб е, густоватий, щоб був такий.
Все good, good. Так, а це ж таки, це ж оладки, як і це, як е...
Да. І солив? Солила?
солила, все солила, все додала.
Все, супер.
По сухим цим все додала.
Все, ми тоді криємо нашу сковорідку. Ми у нас пам'ятаємо, що на сімерки хорошо смажилась, да?
Ні, на чот- на чотири-п'ять.
На чотири?
Ми розігрівали, а потім на чотири-п'ять.
Та подивись там, скільки масла.
Ну, сейчас посмотрим. Ну, да, я люблю, коли ми ю- лу- ліпше промокнемо, але я люблю, коли оладушки смажаться от, ну, з коринкою і так красиво, щоб було.
Так. Ти знаєш, що я за тобою помітив, Чабо, чим відрізняєшся від багатьох українських звичайних кухарів? Ти під час готування можеш балансувати температуру. Тобто в тебе може бути сьомка, потім четвірка, потім п'ятірка.
Ну, звісно.
Так роблять в, в азіатській кухні.
Можна.
Там немає, там немає звичайної сімки, на яку ти поставив і готуєш.
Ну да, так.
Е, Так, так, так.
Завжди треба контролювати. Я завжди с- з- роблю на око. Але колись, ну, я- у мене вдома газ, я вже просто його, ну, досконало розумію, відчуваю, да, і, ну, од-
Так. Відчуваєш.
З газом легше.
однакові сковородки з газом легче, легче, тому що виставити його це дуже круто. Ну що там?
Тут краса.
Тут краса, давай, давай ще одну красу туди.
Давай, давай.
Угу. І подожди, може, ще треба буде, тому що е, е, да, этот, е, яблуки.
Яйця ж треба. О, яйця, господі. Так, давайте мені тоді.
Apple. Да.
Ще ні?
І треба ще, треба буде його, мені кажеться, ні, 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 це ще не додавай, тому що от не буде щось ем, сік дасть, да, лучше, да.
Тоді я іще тоді додам трошки. Сік дасть, я знаю. Ну я все одно трошки більше додам.
Давай. Все, добре?
Насмажимо багато.
Є.
Давай.
Давайте.
Достатньо. І треба буде додати борошно.
Вот. Вот.
Вот.
Вот.
О. Такі ліниві оладки з, з этим, з яблуками, да?
Оладки?
І ще трошечки дам.
Ну чого?
Що тут? Есть.
Є вже?
Є. Ну, давай. Ну, давай одну попробуємо.
Ще, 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 почекай секунду.
А якщо треба буде, додаємо. Да?
Давай перше замішай, я потім додам ще. Давай, на прям цим. Менше, менше, менше. Щоб...
Ірусі, я іноді маю сумніви, хто тут шеф-кухар на цій кухні.
Ми їх просто можемо не перевернути потім.
Зараз попробуємо. Якщо ні, перший млинець на нівець, а якщо не на нівець, тоді... Так, якщо буде на нівець, тоді переробимо.
Давай, давай мені, мені.
Давай.
Мені, мені. Я ще трішки додам борошна.
Давай трошечки борошна ще. Треба просто це все на контроль тримати, знаєш?
Ти часник далеко не ховав, да, щоб на завтра вже було?
Да, да, да. Я, я, я просто чекаю лілечку.
Лілічку чи мене?
<laughs> Ні, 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 з чесноком, ти, ти же чесник любиш.
А, я зрозуміла. Ні.
Да.
Можемо Лілічці на Різдво чи на Миколайчика якийсь там оберег з чесничком подарувати.
Да. Обери какую-то красиву тарілочку із, з бумажкою, да? Все. Треба трошечки додати борошна. Додала? Все, щоб воно чуть-чуть було.
Да, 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 додала.
Этот.
Густіше.
Обери тарілочку і якусь этот, бума, бумагочку положи на него.
Так.
Да?
Бумажечка.
Я висипала борошно трошки.
Бумажечка, тарілочка. І все. Так, от зараз вже буде гар- гарно с- смажитися.
Угу. Так.
Вот буде самое красивое. Сейчас мы это мы все уберем, вот эту на красоту.
Зайве, так, так.
Зайве ми щас викинемо все. І вот с этого момента у нас будет уже ресторане.
Все, кладіть.
Да, бумажку.
І е, паперовий рушник, так, так.
Да, бумажку. Давай. Раз. Два. І давай, да, половинку бери, і тоді буде красиво. Вот так.
Це е, такі, наче на честь вих... на, на честь виходу, на честь виходу гри Stalker два, та як з, е, трі, трішки е, схожі на якраз персонажів, представлені в цій грі.
Це это вот мы тренировались. Да, да, да. На персонажи представлены или там и- инопланетяне, да, ты имеешь в виду?
Там, е, там аномалії.
Да. Давайте поки посмажемо. Давай.
Давайте, давайте. І нагадаємо рецепт.
Рецепт.
Рецепт яблучних оладок. Всі складники для оладок змішайте. Покладіть у тісто потерте яблуко. Смажте на олії на пательні з обох боків до золотавого кольору. Перемішайте мед зі сметаною і полийте готові оладки.
Вот наші останні оладушки.
Всі гарнющі такі.
Да, вот тільки от ми будемо починати от з цих уже.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
І будемо його подавати от як-то по-інакшому, да? Щоб у нас ну,
По-інакшому? Ти як тортик будеш чи як?
По-інакше це наш Чаба Бакош називає ресторанна подача.
ресторанну
Так.
Oh my God.
подачу от зробимо. І де наша маленька? Все.
It's so
Ох, як гарно.
От, обов'язково
delicious.
Мед.
Мед.
я би мед.
Боже, як вони апетитно виглядають.
Вот так.
О,
І от щоб такий деревенський вкус м, був.
Давай.
Бабулька завжди змішувала мед сметаною.
сметаною?
Мед зі сметаною.
Да, да, вот так.
Я ніколи так не їла.
Перше, вперше, так?
Будь ласочка, це дуже самий
Щиро, вперше в житті це бачу.
Смачно.
крутий е, сільський десерт.
І візьми
Мед,
Мед і сметана?
виделочки.
мед і сметана.
Виделочки принеси, будь ласка.
Виделочки?
Да, будь ласка, виделочки.
Мед і сметана і білий хліб.
Бачу одну.
І все. Більше нічого не потрібно. Ну що?
М-м-м.
А?
Угу.
А це вот дадим дів...
Ти знаєш, е,
дівчинам, смотри, какий красивий. А?
Дуже смачно.
в, в нас був хліб та варення, а от щоб хліб, сметану та мед, це щось новеньке.
Угу.
А навіщо я виделки взагалі приніс?
Ммм, Хліб, сметана і мед — це
Скажіть мені, скажіть мені, будь ласка, коли...
Я вже ручками почала їсти.
самий крутий, крутий Деревенський десерт.
Вибач, вибач, Денисе, вибач. Я думала виделкою їсти, а потім подумала, та, яка виделка, коли ось так
М, У
М.
смачно.
нас є, є, є виделка.
Іноді е, неперевершеному Чабі Бакошу вдається перевершити, знаєш кого, Чабік? Самого те,
Себя, себя.
І сьогодні той випадок.
тебе, так, ти сам себе. Да. Дякуємо за супер ідею до сніданку. Друзі, ми всім бажаємо смачного і продовжимо нашу програму музикою. М.